В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні падіння Іл сімдесят шість у Бєлгородській області Росії. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він заслухав звіти вищого військового керівництва і зауважив, що перш ніж робити заяви, потрібно встановити всі факти.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини.
Під прицілом хакерів нині опинився «Нафтогаз України». Кібератака зазнав один із дата-центрів національного газопостачальника. У результаті лягли веб-сайти та кол-центри компанії. Термінів відновлення поки що не називають. Ще однією мішенню хакерів стали сервіси «Укрзалізниці». Через дії кіберзлочинців чи не найбільше постраждали кияни, які їздять кільцевою електричкою. Придбати квиток через чат-бот чи термінал і досі проблематично. Оплатити проїзд нині можна лише в касі і тільки готівкою. Про технічні збої в роботі ай ті-системи повідомила й Укрпошта. Протягом дня відділення лише видавали посилки і приймали платежі. Решта послуг була недоступна. Поза зоною доступу сьогодні був і сайт Державної служби України з безпеки на транспорті, а разом із ним і система «Шлях». Остання дає змогу чоловікам-водіям і волонтерам легально перетинати кордон в умовах воєнного стану. Та технічні збої ніколи не стають на заваді недобросовісним бізнесменам. Київське підприємство уклало договір з військовою частиною на постачання одягу. Армійці мали отримати три тисячі одиниць форми. Це, за це держава одразу повністю сплатила понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Утім, коли строї прийшли, виявилося, що вони не відповідають стандартам. Директору підприємства оголосили підозру, йому загрожує дванадцять років ув'язнення. Хто ще причетний до корупційної оборудки, встановлюють. Труби тріщать по швах. Від ранку столичні комунальники латають дірки в підземних комунікаціях. Одразу дві аварії сталися в самісінькому центрі Києва. Біля станції метро «Хрещатик» розлив води локалізували фахівці «Київтеплоенерго». Тепер ремонтують тепломережу. А за декілька сотень метрів біля готелю «Україна» бригада «Київводоканалу» лагодить водогін. Розрили навіть частину проїжджої частини. Мешканців навколишніх будинків комунальники заспокоюють, без тепла й води сидіти не доведеться.
Ледь не вплав напередодні мусили добиратися додому мешканці столичного Печерська. Вулицю Михайла Бойчука перетворив на річку аварійний водопровід. Приборкати стихійний потік комунальникам вдалося за кілька годин, а от ремонт мережі все ще триває. Без води залишаються п'ять будинків. Як не вода, то вогонь. У Дарницькому районі Києва зранку горіла гімназія, зайнялося в одному з кабінетів на другому поверсі. Коли спрацювала пожежна сигналізація з навчального закладу, всі евакуювалися ще до приїзду рятувальників. Вогнеборці пожежу оперативно приборкали, ніхто не постраждав, хіба що навчальний процес. Уроки довелося перенести в онлайн. Попередньо причиною інциденту стало коротке замикання в електромережі. Локомотив не спинити. А от розтрощений російською ракетою двадцять третього січня спорткомплекс треба приводити до ладу. У Солом'янському районі демонтують знищену ворожим залізяччям будівлю. Працює кілька одиниць комунальної техніки. У футбольному клубі кажуть, на місці нинішніх руїн зведуть новий комплекс для атлетів. Наразі ж спортсмени тренуються на майданчиках, які надали партнери. В українського футболу новий керівник. Андрія Шевченка одноголосно обрали президентом Української асоціації футболу. У якій атмосфері відбувалися вибори та як новоспечений керманич планує розвивати свій вид спорту, розкажуть кореспонденти Ukraine World News.
Вибори президента Української асоціації футболу відбувались на двадцять шостому конгресі УАФ на безальтернативній основі. Жодних інших кандидатур, окрім Андрія Шевченка, не було. Власне, про те, що саме він і очолить український футбол, експерти говорили ще за кілька місяців до самого конгресу. Проте Шевченко все одно до виборів готувався і їздив регіонами, представляючи свою програму. А вона доволі проста у формулюванні, водночас досить складна, оскільки показує головні проблеми і недоліки українського футболу. Отже, пріоритетами нового президента є прозорість у діяльності, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародна співпраця. Останній пункт у розмовах називають найважливішим і найбільш притаманним особі Шевченка, який, власне, і символізує собою український футбол у світі.
Шевченко сам по собі ставить на кон, ставить своє ім'я, свою репутацію, яку він має взагалі в світовому футболі. Це раз. Друге. Шевченко – це авторитет. Тобто, можливо, ті футбольні люди, які колись між собою сварилися, тому що вони не мали авторитетної думки, вони можуть почути ту людину, яку чує весь світ. Це два.
І третє, я переконаний в тому, що під Шевченка можуть піти інвестиції, серйозні інвестиції. Тобто для нього це він повинен стати тою, тим банком, куди повинні прийти гроші, які повинні розвивати український футбол.
Іншим напрямком розвитку збірних займатиметься давній партнер по «Динамо» Сергій Ребров, якого обрали віце-президентом УАФ. Попри атмосферу одностайності на виборах президента, члени футбольної асоціації наголошують, в роботі Шевченку легко не буде, адже для нього самого це значний виклик. Схоже, це добре розуміє і сам новий президент Української асоціації футболу.
Ми стоїмо перед амбітними викликами, найбільшими у нашій історії. Але я впевнений, що разом ми впораємося з ними. Адже немає такого виклику, який би не могли подолати українці, які поєднуються, поєднують зусилля.
Майбутня плеяда спортсменів уже, можливо, підростає і в Києві. За сімсот днів повномасштабної війни, попри повітряні тривоги і ракетні удари, в столиці народилося майже тридцять п'ять тисяч немовлят. Як повідомили в міській держадміністрації, серед них вісімнадцять тисяч хлопців, дівчат на тисячу менше. А от леви в столичному зоопарку вже святкують ювілей. п'ятнадцять років тому четверо малят Геркулес, Христина, Вілія та Даша приєдналися до родини Київзоо. Відтоді команда звіринця робила все, щоб створити для цих котів умови, максимально наближені до природних. У їхньому помешканні є кам'янисті насипи, дерева й густі чагарники. Для розваг різнорівневі платформи й кіхтеточки. З нагоди свята нині у родинників частували улюбленою їжею, м'ясом. Подарунки очікують на ювілярів й у вихідні. Долучитися можуть усі охочі, кажуть у зоопарку. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.